Віталій Баталій Шахів грає проти Златко Савіча. Хорватія, рейтинг 2017. Сицилійський захист. Кудись, не знаю, моє побажання чи щось було, що зі мною перестав грати Алапіна білі. Це щось дивовижне просто. Так, якщо взяли, взяли. Десь такий був варіант, я вже забув тільки де. Навряд чи це тут. Давай візьмемо. Ти хочеш піти сюди, D5. Ну, давай. Е5 піду. Кінь D5 поміняюсь. Що за фокуси? Давай спровокуємо тебе на такий хід. Хоча, не знаю. Типа найдорські ідеї вже. Якісь. Далі що, B3 проженеш мене? B3 проженеш. Ну, тут кінь в тебе такий собі 50-50. Якщо я сюди, ти взяв. Ні, ти просто пішов мене атакувати. Ну, якби треба D5 грати на флангові удари. Але мене не вистачає <clears throat> ресурсиків. Давай десь на цю туру на всякий випадок приберу. Так. Може так, зразу стукнути. Наприклад, б'єш конем D5. Та давай. Фігуру за центр буває так жертвують, я так пожертвую так. Слоном вперед. Так, тут взагалі вилка буде.
Правда, є проблема, да? Х'юстон. У нас проблема. Там шахом було б. Тут трошки невдало слон стоїть з турою, тут темпик є і трошки зв'язані фігурки по чорним полям. Тому, скоріше за все, йому треба щось шукати таке. Але з іншого. Я тобі що? Маю підказувати все, чи що? Так, ну може слоном просто відійти забрати. Хоча слон тут, звісно, молодець. Ну давай слоном на всякий. Щоб шаху не було. Так, В до Елів. А Елів він корисний. Такс. Треба слонів міняти, це перше. Сюди мені не подобається такий хід. І міняюсь. В принципі, еншпіль мене має бути sehr gut, а може і погано. Слон має бути кращим, але тут не ясно. Сила, слабкість. Схоже на слабкість. Але це тільки схоже. Так, давай ну десь отак зіграємо по-дурному, чисто. Десь тут зайду. Ну, хочу здвоїтись. Можливо, навіть, боже, так. Він забрав поле, ну, добре. Він забрав поле, ну це добре. Так, якщо. Тура чисто провокатор. Як ласка бігає в центрі. Не знаю, що з цього вийде. Да, нічого такого, правильно. Так, ну маємо залишати, що.
І що? Так, він буде шахувати, я його зрозумів, ні. Давай шах тоді. Взяв. Так. Тупо шах не даю і все. Король десь тут. Ну, мат головне не отримати. <clears throat> Там десь шах буде.
Мат, блін. Там десь буде шах, да, тільки не мені, я йому не дякую. 74 на 71. D5 можна було піти, да. Да, на фланговий удар типовий центр. Мені здавалося, що я не можу так піти. Мабуть, я просто не зобов'язаний тут бити. Просто Е4 граю. І не подумав про цей маневр. Так, а тут у нього була яка розв'язка? Так. Б4. І ферзь F3. Ну, треба було подумати. Ну да, тут краще у нього позиція, матеріал. Ще й часу нема. Да, тут я десь слона втрачав. Ну окей, там якби не цікаво.